Також у місті Миргород зафіксовано нашими спостерігачами такий випадок і така форма, як соціальний магазин. Він має назву одноіменну партії «Громада» з ініціативи потенційного кандидата на місцевих виборах Олександра Северина. Там заповнюється заява у цьому магазині на отримання на пільгових умовах продуктів. Також потенційні кандидати наші ініціюють надання виборцям безкоштовних послуг та товарів. Зокрема, полтавським пенсіонерам вручили запрошення на отримання аптечки здоров'я. І запрошення це містить назву політичної партії «Солідарність». У запрошенні зазначалося, що роздача медичного набору відбувається в рамках програми «Здорове місто», яка ініційована Андрієм Матковським, про що він також написав в своїй газеті про місто, що він ініціює таку акцію. Ну і також всі ви знаєте знаменитий наш офіс партії «Совість України», де за пенсійним посвідченням та за спеціальним запрошенням після перегляду фільму наші пенсіонери отримують талончик і потім йдуть і отримують пакети з цукром в розмірі 8 кг, два пакета по 4 кг. Ми знімали на відео, як був новий завоз цього цукру, як його вигружали у кульочках і тут же роздавали після розгрузки. Така ціла черга велика, зафіксована нами до цього офісу.